Канал «Мій світ, моє життя». Добрий день, любі друзі! Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. З вами я, Zhanna. Ось почався новий робочий тиждень. Понеділок знову. І ось така у нас праця. Чоловік косить, а я ось як сіно заготовляю коровки на зиму. Бачите, на купи згортаю, таку зелень, трава величезна. А потім буду оці здорові целофанові торби запихувати його і вивозити. Ось так. Життя йде, продовжується. Така у нас праця. Живемо в місті, а працюємо як в селі. Ну і як в місті теж працюємо. Ось так, любі друзі. Зранку було так холодно, так холодно було о сьомій годині ранку. Ну, мене ж голова змерзла. А зараз, ви знаєте, вже в одній кофтинці. Така погода, як усі пори року, як у тій сказці про дванадцять місяців.
Як гарно, як покошено. Чистенько, гарно. Але вже для нас важкувато. Дякую всім, любі друзі, хто був зі мною на моєму каналі, хто дивився мої відео. Бажаю всім щастя, здоров'я, благополуччя, миру в душі і миру в нашій рідній Україні. До побачення, до зустрічі!